Я в першому ряду на концерті Рибчинського до 80-річчя. Оркестр капець. Супер. Ну, це ансамбль якийсь для мене незнайомий, але нічого, я дивлюсь, люди в залі довольні. І в мене таке враження, що я сидю на першому ряду.
Талант, мабуть, це Від Бога.
Так.
А найголовніше талант залишатися людиною. Як би не гризли щури борти твого корабля, за це мусиш платити високу ціну.
Такий рижик гарний актор.
Ходиш серед наклепів, обклеєний ярликами, доки забороняють твої пісні, Позбавляють натхнення, мови.
Я його бачила в серіалі про телефони. Супер. Супер, супер, супер.
Але насправді кількість тих, хто ненавидить і заздрить, є мірилом твого успіху. Без них ти не станеш сильним.
Молодці. Молодці.
Пам'ятай про це, коли наступний раз почуєш свою сторону.
Шикарний концерт.
Дивіться, ось вона, біла ворона.
Ага, це, виявляється, Рибчинського. А я чогось навіть і не знала. Боже, яке в нас золото в країні. Ой, бозі, бозі. Дантес весь у білому. Такий весь Дантес. На коках весь. Да. Цю пісню співав Валерік Леонтьєв. Я не можу сказати, що ми з ним дуже близько знайомі. З Валеріком Леонтьєвим. Просто ми однієї епохи.
Всі закаркали дружно.
І ми з Воркути. І цю пісню
Що була вона біла.
співав Валерій Леонтьєв, але на російській мові. А виявляється, і на українській мові можна дуже гарно перевести. Цікаво, Рибчинський сам переводив чи ні?
Чорна будь і ти. Якщо чорні.